Почули, Юлія Володимирівна, якщо чесно, ми зараз почули від вас передвиборчу програму.
Та ні.
Скажіть відверто, чи йдете ви на президентські вибори?
Дорогі друзі, хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Я хочу сказати, що, по-перше, якщо ви мене знаєте трошечки як політика, це моя життєва позиція, починаючи з 2000 року. В 2000 році Кучма мав необережність за поданням Ющенка поставити мене міністром палива та енергетики. Закінчилося це все тим, що вони не дорахували пару десятків мільярдів, а я з крісла віце-прем'єр-міністра потрапила за їх поданням у в'язницю. Я хочу вам сказати, що це моя життєва позиція. Вона не змінилася за останні 10 років жодним чином. Тому що я просто не завжди можу зробити те, що треба зробити, тому що у мене просто може не вистачити політичних сил, у мене може не вистачити впливу. Коли 2009 рік і я ставила хрест на корпорації «Росукренерго», яка, по суті, була корумпованим середовищем нашої країни, то після цього я вдруге пішла, вибачте, на другу ходку. Ну таке у мене життя, дорогі мої. <laughs> Я просто буду і далі це робити. Тому що я вважаю, що якщо ми цінуємо ту революцію, яку провели для всіх нас люди, то ми зобов'язані відслужити, вибачте, відпахати і показати їм, що країна стала іншою. А поки ми не приберемо цих симпатичних хлопців і не зробимо їх рядовими бізнесменами, країна іншою не стане. Вони будуть заходити зараз в кожну опозиційну зараз власну партію і казати: от списочок, будь ласка, посад, і от вам у відповідь на ці посади списочок інший. І повірте мені, і праві, і ліві, і опозиція, і влада будуть цей списочок уважно читати. Я хочу з цими списочками покінчити.